Вже майже 2 роки постійним запитом від наших військових є автомобілі. Машина має не менше значення для наших військових, ніж зброя. Християнський благодійний фонд «Покров» від початку повномасштабного вторгнення російського агресора регулярно передає необхідні авто.
У мене з'явилася така можливість придбати автомобіль для ЗСУ. Ми придбали автомобіль у Польщі. Дуже велике дякую Християнський благодійний фонд «Покров», тим нашим партнерам, які знаходяться у Польщі, які дуже допомогли. Я цей автомобіль сам приганяв до Харкова. Ми поставили його на облік, а потім цей автомобіль повинен піти на потреби ЗСУ. Машину потрібно було підготувати для того, щоб ця машина пішла до ЗСУ в Харкові, тут на станції обслуговування. Ми зробили все для того, щоб хлопці користувалися цим автомобілем, щоб вона для них була в нагоді і не ламалася.
Ми, військовослужбовці 41-ї бригади Збройних сил України, висловлюємо подяку фонду «Покров» за постійне надання нам допомоги. Сьогодні ми отримаємо позашляховик Land Rover, який вже завтра буде нам допомагати виконувати бойові завдання на сході країни. Ще раз дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
З вірою в Бога до перемоги!
Дякуємо.
Дякую.
Зараз ця машина їде на один з найгарячіших напрямків. Але нам потрібно більше. З вірою в Бога до перемоги!